На нашій конференції сьогодні присутній Зміївський міський голова Павло Вікторович Голодніков. Будь ласка, вам слово, запрошуємо вас.
Шановні присутні, дорогі друзі, четвертий навчальний рік ми розпочинаємо в умовах війни. В умовах, що не дозволяє зустрітися з учнями на шкільних подвір'ях, вишукувати лінійку, подивитися в очі дітям, почути перший дзвоник. Наше сьогодення навчило нас усіх, а особливо вас, шановні педагоги, працювати в особливих умовах, навчати учнів, подавати їм приклад життєстійкості та гідності. Усі заклади освіти у нас сьогодні працюють. На жаль, є один постраждалий. Саме зараз чекаємо на приїзд наших спонсорів і донорів, які на сьогодні пообіцяли вирішити питання щодо скління, а ми на сесії, в свою чергу, будемо розглядати питання щодо виділення додаткових коштів для того, щоб ліквідувати наслідки прильоту саме по школі, яка в нас знаходиться в Вирішальному. Не тими темпами, як хотілося би, але сподіваюся, що до кінця року ми будемо мати два безпечних місця для наших дітей. Ви всі знаєте, ми проводимо будівництво. Це одна школа у нас буде підземна, наземна, така змішана, але безпечна. Це ліцей номер 2. І зараз проводиться капітальний ремонт. Сьогодні ми повинні отримати експертизу і вийти вже на тендерні процедури, щоб провести тендер і продовжити ремонт, капітальний ремонт в Чемужівській ліцеї. Кошти на два об'єкта є, і на сьогоднішній день завдання до кінця року побудувати і зробити капітальний ремонт саме в цих школах. В свою чергу, ми всі з вами розуміємо, в яких умовах ми працюємо, тому саме міська рада і депутатський корпус, а саме представники депутатського корпусу є серед вас. Ми щоденно вирішуємо питання щодо підтримки Збройних сил України, тому що завдячуючи саме їм, Україна 24 серпня святкувала День Незалежності, і саме їм ми продовжуємо навчальний процес, саме завдячуючи їм ми проводимо будівництво і йдемо вперед. Тому величезна кількість коштів з місцевого бюджету, ну, величезна по нашим міркам, відповідно до нашого бюджету, направляється до підрозділів Збройних сил України. Так, завдання було від обласної військової адміністрації Харківської направити 5,2 мільйона коштів на закупку дронів. Це завдання ми виконали. Зараз ми назбирали більше 6 мільйонів гривень вже на розрахункових рахунках. Це на пікапи. Також будемо перераховувати, вже надійшла наша черга. Саме в вересні на сесії будуть всі кошти спрямовані. Тут окремо хочу подякувати кожному з вас, вашому колективу, всіх, хто долучався до акції «Одноденна заробітна плата на підтримку Збройних сил України». Таку акцію ми проводили вже не вперше, і саме ваш колектив підтримує нас, активно приймає участь. Ми на останній сесії на виконавчому комітеті попросив, щоб надали звіт комісія, яка працювала саме на підтримку Збройних сил України. Я цей звіт зачитав. Таким чином ми проінформували людей, куди Куди саме ці кошти були направлені. Це від придбання там 5 тисяч пар перчаток до придбання ребів, резини, гуми на автомобілі. Це все було у звіті описано саме які підрозділи. Крім того, в цьому році ми поміняли трохи підхід, тому що шукаємо саме ті підрозділи, де служать, проходять військову службу наші зміївчани, і саме їм ми стараємося в першу чергу допомагати. Але є і щоденні виклики. Ми також розуміємо, що дуже б хотілося, щоб це був останній рік, коли ми в таких умовах розпочинаємо навчальний процес. І ми розуміємо, що на наступний рік, якщо почнеться повноцінний учбовий процес, то нам необхідно бути і не забувати про шкільний автобус. На жаль, держава в цьому році взагалі не заклала кошти на ремонт і підтримку доріг, які знаходяться між населеними пунктами. Це дороги Зміїв, Мохнач, Зміїв, Артюхівка, Зміїв, Константовка, Бараба. Там взагалі немає у нас, на жаль, дороги в такому вкрай незадовільному стані, тому і сюди ми направляли кошти, хоч дороги і не наші, але 18 мільйонів коштів ми направили на підтримку саме дорожнього господарства, тому що завтра розпочинаємо, і завтра нам питання шкільний автобус, підвозити дітей до шкіл. Також це дуже величезний напрямок такої роботи. Ми в цьому році провели величезну роботу з нашими міжнародними партнерами. Саме міська рада приймала активну участь у різних конкурсах, що дало залучити біля 15 мільйонів гривень. І це ми направили на 7 котелень, які на сьогоднішній день ми закупили, йдуть монтажні роботи саме на заклади освіти. Тобто раніше, якщо ви всі знаєте, <clears throat> це були котельні, які ми орендували, сплачували понад 3 мільйони гривень на рік за оренду цих котелень. Зараз це все вже на балансі міста і, сподіваюся, це обладнання саме зробить в школах, тих, де ми замінили, такі комфортні умови для вашої щоденної роботи. І саме головне, що ми готові до будь-яких невзгод, до повного блекаута, ми зможемо працювати автономно, і в школах буде завжди тепло. Тому саме така робота та ваш особистий внесок дають змогу нашим учням отримувати ґрунтовні знання, бути кращими на учнівських олімпіадах, здобувати перемоги у різноманітних конкурсах, а головне бути конкурентоспроможними у житті. Бо до цього ми їх готуємо разом з вами і робимо всі умови. З новим навчальним роком усіх вас, успіхів, перемог та нових здобутків. Разом переможемо. Слава Україні! І ще одна така приємна у нас новина, невеличка місія. Як завжди, співпрацюємо з різними благодійними організаціями. На сьогоднішній день майстерня добрих справ 2023. Нам, як благодійники, передали на відділ освіти 15 нових комп'ютерів до наших навчальних закладів. Сьогодні 3 комп'ютери тут представлено, але таких ще 12 є. Це саме відділ освіти проведе там уже урочистості і передасть це все на ті заклади освіти, де ви їх розподілили. Дякую всім за увагу.